Все, я написала листа Святому Миколаю, попросила новий рюкзак, світло в школі. І щоб мама не казала кожного вечора: "Марійко, не витрачай весь інтернет, у нас ліміт".
Ой, і це ти кому там так жалієшся? Добре, добре, передам Святому Миколаю, що вдома економія. Це не моя примха, а стратегічний план виживання. А я попросила генератор. Бо минулого тижня, коли вимкнуло світло, ми заряджали телефон у сусіда через вікно на подовжувачі. Ну, генератор це, звісно, амбітно. Але слухай, Надійко, вже краще попроси безлімітний тариф на світло, бо так і будемо робити уроки при свічках, а до сусіда ходити не на чай, а на зарядку.
А я хочу, щоб тато повернувся з фронту, і щоб був мир, і щоб усі діти мали світло навіть без світла.
Софійко, сонечко, твоє бажання найважливіше. Якщо хто і може його почути, то саме Миколай.
Ха-ха-ха. Думаєте, Миколай усе встигне?
А от і я.
Мик... е, А от і я, Крутик, експерт з капощів. Щороку всі Миколай, Миколай, а мене ніхто не згадує. Тому я зроблю вам подарунок. Вкраду в нього чарівну торбу і буде вам свято, еге ж?
Ой-ой-ой, і це експерт? Ти певен, що ти не переплутав торбу з ковдрою?
Я все спланував, це геніальна тактика. От буде вам свято, потім не кажіть, що чортенята ледачі.
Ви, ба... Ви бачили? Він справді хоче зіпсувати свято. А що як в нього вийде?
Так, а от цього я точно не дозволю. Чортики чортиками, а традиції святе. Якщо він думає, що ми просто сидітимемо і чекатимемо, то він погано знає українських мам.
І як нам тепер бути, якщо Миколай не прийде, ми ж ні подарунків, ні дива не побачимо.
По-перше, Миколай професіонал. Він не один рік цим займається і має план Б для будь-якої надзвичайної Ситуації. По-друге, ми команда, ми не панікуємо. Хто-хто, а я знаю, як ловити бешкетників. У мене вдома цілий батальйон таких.
А раптом все пропало.
Нічого не пропало. Ніякі хвостаті, ніякі хвостаті капусники не зіпсують нам свято. А навіть якщо і зіпсує, то я йому таке влаштую, що потім буде писати листа вибачень.
Тобто ми можемо ще щось зробити?
А вже ж, головне спокій. І не розкисаємо. У нас є ялинка, свято на носі і непрохані гості, яких треба провчити.
Якщо ми команда, то перешкоди нам не страшні.
Молодці, що не злякалися. Диво Миколая — це не лише подарунки, а й сміливість, яка у вас є. І пам'ятайте, на Миколая завжди виграє добро. І чим складніша перешкода, тим яскравіше потім світить зірка.
Так, так. Надійка допомогла волонтерам, отримає пряник. Марійка принесла свічку сусідці, коли зникло світло. А Софійка молилася за Україну. Їй подарують найяскравішу зірку.
От би всім дітям по зірці. Тоді на землі стане так світло, що зникне потреба у будь-яких ліхтарях чи генераторах.
Тоді небо буде як вишиванка, усе в орнаментах, і кожен подарунок буде унікальний, як і кожна дитина, яка його отримає.
А я хотіла б, щоб, зір... щоб зірки світили не лише в небі, а й у серцях дітей, бо коли серце світиться, то й темрява відступає.
Головне, щоб люди не забували про добро, навіть коли темно, навіть коли сирена.
Миколаю, біда! Торба з подарунками зникла. Вона стояла прямо біля входу, її просто нема.
Як зникла?
Було видно, як блиснула іскра, і ні торби, ні подарунків. Просто нема.
Це, мабуть, Крутик. Ех, колись був нормальним чортеням, тепер блогер у тіктоці. Думає, що жарти важливіші за добро. Ангели, знайдіть його, поки він не накоїв дурниць.
Ми обшукаємо небесні сходи.
А я загляну в хмарові комори, там перевірю іграшкові запаси, а ще треба переконатися, що він не вкрав наш список добрих справ.
Крутик завжди шукає уваги, тому він, скоріш за все, захоче запостити свою витівку в мережу. Я спробую перехопити його сигнал у небесному ефірі, щоб знав його точне місце знаходження.
Так, я з вами, але пам'ятайте, хто робить пакості, не завжди погано, інколи просто загублено. Знайдемо Крутика, повернемо торбу, можливо, ще й серце йому врятуємо.
Ммм, пахне добро. Не моє. Воно ж не завіруситься і лайків не набере. Книга. Що з нею взяти? Це ж не формат дев'ять на шістнадцять. Тут даже сторіс не знімеш. Читати нею. Воно не модно, нехай її Миколай до себе в бібліотеку забере. Цукерка. Цукерка. Це вже інша справа. Тут хоч щось для контенту є. Можна зробити розпаковку.
Гав-гав. Стояти, хто по території України з мішком бігає?
Та, та це не мішок, це моя екосумка. Це мій реквізит для мого перформансу, я ж артист.
Ага, еко-сумка з еко-злочинць. Зізнавайся, ти торбу Миколая вкрав.
Я? Та ні, це не я, я просто знайшов. Вона ж валялася нічийна біля ялинки, думав сміття, хотів утилізувати.
Ти, ти хотів утилізувати подарунки, не вигадуй, кажи, навіщо ти її взяв.
Так, то я думав, що без подарунків свята не вийде. Може, хотів ще привернути до себе увагу.
Та, навіть коли світла немає і тепло лише від свічки, діти, діти пишуть листи про мир і прикрашають ялинку не через цукерки, а через серце.
Серце? Його теж в коробці дарують? Чи це якийсь новий гаджет, про який я ще не чув?
Та ні, його треба розігріти піснею, танцем, усмішкою. Не чекаючи, хочеш, покажу як?
Ну, як... Ну, якщо... Ну, якщо це не боляче і є якийсь простий туторіал, то я можу про це легко рілс зняти.
Діти, вставайте танцювати! Вставайте танцювати!
Вставай, вставай.
Вставай!
Чекайте, я зараз.